Із БАДів в мене в цій посилці ось такий магній п'ятсот міліграм. Це магній аналог магне бе шість, то, що в нас продають в аптеках і рекламують часто, тому що тут в складі є п'ятсот міліграм магнія і п'ять міліграм вітаміна бе шість. Ну, вважається, що це гарний такий склад. Магній тут в формі оксида цитрата малата. Ну, я знаю, що декотрим нужен там магній в хілатній формі, ще в якійсь. Ну, ось цей магній теж добре працює. Ну, на, на баночці написано, що підтримка мускульної системи, нервової системи. Ну, як магній, да, він, якщо є судороги якісь, ви при розтяжінні якомусь ноги, наприклад, ви можете мати відчуття судом таких, то це теж признак нехватки недостатності магнію, кальцій теж треба вводити. Я останній час брала кораловий кальцій, і там був то теж магній, ну десь там в двох капсулах п'ятсот міліграм, тут в одній капсулі п'ятсот міліграм, щоб приймати їх разом. Магній і кальцій. Кораловий кальцій, ну, теж дуже добре, як і для кісток. Ну, в цей раз я замовила цей магній, тому що я його раніше теж замовляла і рекомендувала я теж кому, теж він дуже добре працює. Він нормалізує ще сон, його краще пити на ніч, тому що він заспокоюючий такий має ефект. І якщо пити його регулярно, то пропадають судоми. Ще він корисний для підтримки сердечно-судинної системи, теж для серця, теж він дуже добре допомагає. Ну, магній я приймаю п'ятсот міліграм, вважаю, що навіть на постійній основі це така стандартна мінімальне дозування таке. Коли закінчується в мене магній, я його завжди замовляю, щоб він в мене був, тому що подобається мені ефект, і я відчуваю зразу, що коли нехватка магнія, в мене, якщо я сильно так потягну ногу, може бути така, як судома. Це я вже знаю, що є такі, як ознака того, що недостатньо магнія в організмі. Тому це дуже важливий елемент. Вітамін бе шість теж сприяє, це як група вітамінів Б для нервової системи теж гарно. І от вони з магне бе шість от таку, в такій, якби, в такому якби союзі продаються у нас в аптеках, рекомендуються теж багатьом приймати. Магній назначають в кого сердечно-судинні захворювання, проблеми з головними болями, мігренями, теж може не вистачати магній. Тому якщо у вас часто головний біль, мігрень, можете спробувати пропити курсом магній п'ятсот міліграм, можна даже, ну, перший місяць даже можна два рази в день по капсулі, а потім можна вже на, на ніч пити по одній капсулі. Але в кого магнієві Може визивати такий ефект заспокійливий, то обережно. Ще дивіться, дозування магнія підбирайте, тому що є такий препарат, як магнезія, він теж це магній, і він, якщо його велике дозування випити, то визиває послаблюючий ефект кишківника. Тому, щоб не було проблем таких, пробуйте пити з одної капсули. Ще на iHerb є магнезія, ну, в нас теж магнія сульфат, по-моєму, продається в аптеках, от його як послаблююче беруть, і для хто чистками займається, ось вони його люблять. Але я такі екстремальні чистки дуже не люблю, я соду вранці періодично приймаю, мені цього достатньо. Але якщо хтось хоче таку чистку зробити, то магній теж дуже добре. З цим магнієм теж може бути при передозуванні, я думаю, такий ефект, тому ну, читайте відгуки, там багато можна чого зрозуміти. Ще зараз сезон алергії, цвіте амброзія, я замовляю кверцетін. Дуже давно я вже помітила для себе, вирішила, що він дуже гарно працює при алергії, але треба, ну, знайти своє дозування. Комусь одну капсулу достатньо, комусь дві. Я кверцетін приймаю круглогодично. Раніше я вже розповідала в своїх відео про те, що він мені дуже поміг від головних болей, які я не могла зрозуміти чого. Мені говорили, що із носовою перегородкою проблема, чуть ли операцію не треба. Але ніхто не говорив, що це може бути алергічний риніт чи ще щось. І я вже колись попала такого до серйозного професора, він сказав, що ну, може бути просто в когось врожденне строєння носової перегородки, і тому може бути і алергічний риніт. Ну, тобто він назвав всякі різні причини, які можуть визивати такі головні болі, як закладення носа. Ну, мої симптоми, ті, що я описувала. І мене тоді натолкнуло. Він мені сильно не поміг, він сказав, да, можете робити операцію, але я не збиралася це робити. Я розумію, що це був розвод. Дуже багато людей, в яких алергія або просто без перегородки якісь носової проблеми, вони роблять операцію і потім мучаються, тому що порушується слизова, і треба якісь препарати пити пожизненно дуже дорогі, і це може не восстановитися все, тому люди ще більше будуть мучитись. Цей кверцетін, він дуже багато вирішив проблем в мене, тому що в мене із-за того, що була алергічна реакція сезонна, і на пиль була круглогодічна вже, і я там чистила потім організм, робила противопаразитарки, це все змінила повністю на веганство, перейшла поступово, глютен мінімізувала. Якщо це хліб, то я роблю цільнозерновий на заквасці, тільки цільнозернову стараюсь використовувати Якщо муку, то цільнозернову, якусь таку корисну. Це все пов'язано. Часто буває алергія ще із-за пищева алергія, тобто ви можете не знати, думати, що у вас алергія, але не помічати, що ви з'їдаєте якийсь продукт, наприклад, булку, або макарони, або ще щось з глютеном. У вас закладує ніс і болить голова, і ви, звичайно, не зв'язуєте це з їдою, що болить голова, що ви з'їли щось, і от е, теж треба прослідити за цим. Тому кверцетін дуже мені допомагає, багато писали, і кому я його рекомендувала, кому я його купляла. Всі спасаються, дуже легко переносять сезон алергії, тому що на амброзію багатьох, на полинь в когось алергія, тому коли цвітуть ці трави, то дуже важко, щоб, щоб не розболілась голова. Мені раніше потрібно було кожні три-чотири години десь дві капсули, тобто один грам, тисяча міліграм, тут в одній капсулі п'ятсот міліграм кверцетіна. А зараз я просто профілактично приймаю одну капсулу в день, дві капсули перед виходом на вулицю і не приходжу з такою заложеною головою, такою як туман в голові от, от алергії. Якщо ви думаєте, що у вас з судинами, я це все теж обстежувалась, там шию дивилася, там судини, там все дуже, дуже все добре. Виявилося, що от може бути така сезонна алергія, алергічний такий риніт теж може бути, тобто що, що угодно. Цей кверцетін, я знаю, по відгукам і при астмі дуже допомагає людям. Скільки його пити? Ну, якщо ви його в день будете пити через кожні три-чотири години, в нього дія може закінчуватися, це одна-дві капсули. То якщо ви навіть будете при таких сильних симптомах приймати дві капсули, це буде три прийоми, три грами. Їх, його можна до чотирьох грамів, тому що я знаю, що хто більше приймав, бувало, то може просто початися послаблення кишківника, тобто діарея може початися. Так він, кверцетін, укріплює стінки судин, тому він як біофлавоноїд, дуже корисний як антиоксидант, працює теж проти, можна сказати, що навіть профілактика онкології. Це нова марка І В Л називається. Тут всього тридцять капсул, але зараз на сайті, мені здається, на той момент, коли я брала цей кверцетін, я вирішила його спробувати. Це був самий вигідний по ціні, тому що кверцетін теж піднялась на нього ціна, як і на інші добавки, багато інших добавок. Тому я взяла три баночки, я, звичайно, беру шістдесят-дев'яносто капсул кверцетіна. У мене завжди дві, три, чотири банки навіть в наявності є. Я завжди ним запасаюсь, тому що коли весна або кінець літа, коли амброзія, або весна, коли цвітіння, буває, його потрібно трошки більше. З кожним роком, якщо очищати організм, переходити більше на рослинне харчування, то це теж дуже сприяє полегшенню алергії. І ще треба регулярно робити противопаразитарні програми, хоча б три, раз в три місяці приймати противопаразитарні якісь чи аптечні препарати, чи трави. Ну, трави це корисніше.
Або просто полин, піжму збирати можна, якщо полюбляєте займатися травами. Ця марка мені сподобалась. Я ще, по-моєму, нічого не брала від цього бренду. Хтось скаржився, що полупусті баночки. Ну, тут, да, баночки стандартні, просто тут по тридцять капсул баночки, тому ціна дуже низька на них. От я три банки взяла, мені, по-моєму, навіть дешевше вийшло, якщо б я брала дев'яносто капсул, набагато дешевше, ніж як в одній баночці від інших брендів, які провірені. Але він теж працює, можу його рекомендувати. Так що такий кверцетін від алергії від марки E V L. Ще завжди замовляю для підвищення нормалізації заліза в організмі. Замовляю ось такий препарат. Я вже його не вперше замовляю, мені він подобається. Тут такий, можна сказати, комплекс вітамінів по вісімдесят п'ять міліграм тут в одній таблетці, в такій капсулі тут вісімдесят п'ять міліграмів заліза. В прошлий раз я брала, в мене шістдесят було капсул, мені надовго його хватає, я його відразу кразу приймаю. Не завжди кожен день, але якщо я чувствую якусь слабість, утомляємость, я, я за нього зразу беруся приймати і відчуваю відразу такий хороший ефект. Тут такі, як капсули з жидким таким залізом, рідким, тому в нього він хорошо усваюється. Там є декілька варіантів, є з бистрим висвобожденням, є з медленним висвобожденням, якось так. Мені подобається іменно оце ж з такими гелевими такими капсулами. Він приймається, немає привкусу ніякого, бо я брала різне залізо, бувало таке, що не подобався смак, якийсь присмак був від нього. Тут ще не тільки залізо в складі, тут є ще інші інгредієнти, тому ще такі, як вітамінний набір такий. Я читала відгуки, що він, ну, хто робить аналізи, там повишає ферритин, залізо, тобто дуже добрі показателі, якщо його приймати курсом таким. Я його приймаю по одній капсулі, а хтось там по назначенню приймає, ну, то есть це вже по відчуттю. Я просто коли його приймаю, я себе гарно відчуваю, тому що тут не тільки залізо, тут в невеличких дозуванні ще є тут цинк, селен, мідь, магній, невеликі складові ніацин, рибофлавін, тіамін, вітамін Е, вітамін Б дванадцять, пантеонова кислота, кальцій, ну, такий склад гарний. Можна знайти залізо з чистим складом, щоб не було більше нічого. Можна брати вітамінні комплекси з залізом, теж є без заліза, там пишуть. Для жінок він показаний, для тих, в кого обільні менструації, теж приймати, тому що йде потеря заліза. Слабость може бути, якщо ви це зразу будете відчувати, якщо ви його будете приймати, то нема такої слабості, як завжди. Я його стараюсь приймати регулярно. Тоді його, коли приймаєш, більше з'являється сил, енергії, немає там якихось, не кружиться голова, краще себе почуває.
Із продуктів в цій посилці в мене я завжди замовляю теж таке постійне замовлення, ось такий крем кокосовий. Дуже мені подобається його використовувати, додавати в кашу. Така, виходить, як овсянка більш насичена і не така жирна, як якщо додати, наприклад, ложку кокосової олії або ложку оцього крема, який має більш в складі м'якоті кокоса, набагато він якби вкусніше робить. Його можна додати і креми робити, і соуси. Ну, у мене він в основному йде в кашу, можна навіть його додати в каву, як замінник такого жирного кокосового молока. Ну, або молока взагалі. Замовляю від Edward, марки Edward and Sons, це органічний кокос, тут в складі більше немає нічого. Тут м'якоть займає більшу часть, і третя часть тут десь кокосової олії. Ось вона в жару більш таке вона м'яке приходить, а в холода більш таке тверде. Але я його вже стала в останній час просто розрізати оцей пакет вакуумний такий, ну, і навіть в холодному вигляді воно дуже хорошо відходить, і я його прикладаю в баночку, тому його не обов'язково якось там розм'якчати, розогрівати. Ось, ну, але користуватися ним зручніше все-таки, якщо переложити в баночку. Ще замовила від Нутіва ось такі насіння конопляне. Я додаю теж в свою таку суперфуд, в мене такий, виходить, каша овсянка. Вирішила замовити на iHerb, тому що я замовляла в нас, нашого виробництва українського, але один і той же, ну, замовляла в інтернеті теж. Але вони прийшли, от було все нормально, а от останній раз я отримала їх, з, вони як лущені повинні бути, але не, не повинно бути такої, якби, мусора, да, оцеї шелухи. І оце вони прийшли лущені з шелухою. Тобто, і тепер неможливо їх так додати в кашу, попадається оця шелуха така, вона жорстка. Я вирішила цю проблему, я їх додаю просто коли хліб печу. Ось вони там якось не відчуваються. А отак от додавати в кашу, це дуже незручно. Ось це насіння коноплі мені сподобалося дуже. Воно чистеньке, воно таке дуже смачне, воно багато протеїну в складі свого, дуже багато в коноплі таких корисних властивостей, тому мікроелементів дуже багато, тому я завжди стараюся, щоб теж в мене була оця конопляне Насіння, десь я його столову ложку точно використовую. Тут десять грам протеїна, дванадцять грам омега три шість і двадцять відсотків заліза даже написано таке. Можна використовувати його і в блендері, додати, в якісь смузі, в салати, в каші. Тобто, та і так можна просто його куштувати дуже добре. Ну, я вибрала від марки Nutiva, тому що сподобалося по ціні мені. Воно. Ще в цій посилці в мене ось такий лецитін. Теж лецитін в мене із Must Have. Я замовляю його різних брендів, марок, які є в наявності, по нормальній, щоб такі не сильно дорогі ціні були. Лецитін – це, як я вже казала в інших моїх посилках, це ви можете його в аптеці бачити і в рекламі як Есенціале Форте. Там то теж в цих таблетках, капсулах, які продаються в аптеці, набагато менше лецитіна. Цей лецитін я беру соєвий, нормально до сої відносюсь. Якщо комусь не підходить, є соняшниковий лецитін, ще такий буває, але по смаку все-таки соняшниковий набагато смачніший. Тому я його беру. Я теж його, я так його як не використовую, як там в воді розбавляють, що він же жирненький, тому це не дуже смачно. Я просто посипаю їжу, кашу свою, десь столову ложку точно я в день його використовую. Лецитін дуже гарно восстанавливає клітини печінки, дуже добре сприяє на пам'ять, теж на головний мізк. Для пам'яті його теж дітям дають, щоб добре вчилися. Є в нього такі гарні властивості. Ще він на печінку, як я казала, дуже добре, гарно, в кого якісь проблеми з печінкою, він теж, даже можна сказати, що восстанавливає клітки печінки і виводить вредний холестерин лишній з організму, теж нормалізує холестерин. Ті, хто приймають лецитін на постійній основі, в них теж гарні аналізи по холестерину. А холестерин – це згодом може бути атеросклероз привести, ото, що роблять шунтування, воно нічого до чого не приводить, треба менше жирної такої їжі. Зараз нав'язують всім жири, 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 жири. Але не може це так швидше виходить комусь схуднути, але дуже це все забиває судини. Медицина мільярди заробляє на шунтуванні, але вже є в американській практиці, я дивилася інформацію, що вже даже медицинська спілка вже попереджала хірургів, що смертність після шунтування, смертність не зменшилась, але хірургам треба на вас заробляти. Тому краще робити попереджальні якісь дії, такі як от приймати лецитін і харчуватися правильно. І ще там було сказано, що Теж нам багато дають інформації про крахмали, що це, оказується, теж, хто приймає крахмал в харчуванні і використовує, то добре теж для судин, не так, ну, видно, чистяться краще судини. Ну, то есть, от, лецитін, він теж, можна сказати, так як він виводить вредний холестерин, лишні залишки холестерину з організму, то він теж сприяє здоров'ю судин. Ще із продуктового в мене ось такі Bubble Gum, така жуйка приємна. Я раніше брала з таким же складом гарним, як ця жуйка, по-моєму, від іншої марки, але один в один вона така сама, тільки в пакетику, а не в баночці. Дуже подобається ця гумка. Тут такі подушечки, вона з хорошим складом, немає тут ні цукру, нічого. Є ксиліт, ксилітол тут, який гарно діє для зубів він. Ну, тобто гарний склад. Іноді, навіть коли хочеться чогось солоденького такого, то ця жуйка, вона теж допомагає. І немає в складі аспартаму, як, як от додають аспартам під такий некорисний шкідливий підсоложувач. Його додають в кока-коли, пепсі-коли, ось тут і в гумки, такі жуйки гумові, тут його немає. Ще замовила ось таку соду Bob's Red Mill. Зараз вона на сайті, по-моєму, дешевше, ніж Frontier. Ну там невелика різниця. Якщо її немає, то я беру від Frontier. Я завжди замовляю цю соду. Це сода для випічки. Американська вже така всім знайома сода. Всі її замовляють, тому що вона не має в складі алюмінія. Та, та сода, яка в нас продається, вона, можна сказати, не харчова, тому так як я цю соду використовую вранці, п'ю її чайну ложку з кипяченою водою, яку якби активую, ще стакан чистої води п'ю, то чиститься кишківник, дуже гарно вона сприяє очищенню організму. Ще вона дуже добра для защелачування організму. В кого онкологія, їм треба повишати уровень P H крові. Сода теж це може швидко і саме такий простий засіб защелачування крові. Так що її можна використовувати і для випічки, для перепічки, але я беру, мені подобається, я в останні рази вже брала два рази, теж от від Bob's Red Mill є розпушувач, такий пекарський, якби теж там сода, крахмал в складі, ну, в общем, такий. І він не має, якщо його додати в випічку, в перепічку, він не має привкусу соди, тому що навіть ця сода, якщо її гасити, наприклад, лимоном, все одно вона буде мати такий присмак. Це дуже така універсальна сода, я її, в основному вона в мене йде як для чистки організму. Вранці я п'ю чайну ложку, ну, можете Повивчати цю тему, якщо ви ще це не робили, то ви зрозумієте, наскільки це дуже корисно робити. Ще вперше я замовила ось таку овсянку. Це така овсяна каша з три види. Можна замовити, просто буде потім її окремо, але ось можна попробувати, які варіанти є. Тут є зі льном, безглютенова каша, це бистрого приготування. Тут в одному такому пакетику чотири десь столової ложки. Мені дві столові ложки десь, тому що я додаю потім багато ягод, фруктів, перемолоти горіхи додаю, багато всього додаю, і і лецитін, і коноплю, все, що я от показувала. В цьому замовленні в мене якраз це все є. Я ще там беру три види горіхів, додаю перемелених. Тому мені дві ложки овсянки дуже вистачає. Якщо ви їсте овсянку чисто там з ягодами або з курагою, фініками, там, наприклад, то може вам пакетик один треба використовувати. Ну, тобто я два рази один пакетик використовувала. Ось тут були один варіант Spiced Apple з яблуком і льном, без глютена, тростниковий цукор, ну, там його практично немає, яблука сушені, все органічне, насіння льну, коричневий цукор, кориця і морська сіль. Все органічне практично. Другий варіант Home Style, домашня, домашній стиль, теж без глютену. І тут нічого немає. Тут, тут просто овсянка. І третій варіант коричневий цукор, кленовий цукор. Глютен, без глютена фрі овсянка, коричневий цукор, тростниковий цукор, кленовий цукор, амарант, кіноа. Там дуже всього цього вообще мало, я навіть не відчула. В основному йде овсянка, ароматизатор кленовий і морська сіль. Тобто от три, три таких види. Мені вона дуже сподобалась, дуже гарна якість. Я навіть не знаю, яку вибрати в інший раз із цих. Ну, мені ця сподобалася оця, яка з зі льном. Там, по-моєму, яблуко було, льон, або, може, ось яка ось з цим амарантом, тут теж можна вибрати. Ну, вони всі, всі дуже добрі, такі нейтральні, там нема ніякого дуже там великого якогось складу чогось, тому буду я її ще замовляти, подивлюсь. Як завжди, замовляю ось таку приправу. Це приправа до піци від Frjntier. Я її вже багато років замовляю. Таке моє відкриття, і я без неї вже не представляю, як можна щось готувати, тому я її додаю де тільки можна, навіть коли роблю якісь квашені огірки, і в суп, і в борщ, і в салат. Дуже універсальна приправа. Піцу я дуже рідко роблю, тому ця я її називаю більше як італіянська приправа, тому що тут такий склад, як італіянський. Тут цибуля, все сушене, перець, по-моєму, фенхель, Сімена орегано, чесник, базилік, чилі перець, тут такі красненькі вкраплення, петрушка, тім'ян, майоран і селера. Ось отакий склад. Крупні частинки, але воно дуже так разнообразує блюда ваші. Тому я додаю не дуже її багато, раніше я навіть більше всипала, тому що тут все-таки, все-таки є оцей чилі перець і може бути гостренька вона. Так що дуже вона мені подобається. Я просто колись на iHerb спробувала з часником приправу, потім вона приправа для хліба якось вона називалась, потім вона пропала. І ось я маленьку дозу попробувала цієї приправи, баночку маленьку замовила. Вона мені сподобалася, і я замовляю тепер великою такою пачкою чотириста п'ятдесят три грама, тому що так набагато вигідніше. Мені дуже її набагато вистачає надовго, і я нею користуюся задоволено.
Ще в цій посилці в мене було теж від марки Frjntier, я теж часто замовляю. Такий бульйон, веганський бульйон без, називається без курки він. Замінює він типу такий як куріний бульйон, ну, але тут нічого від курки немає. Просто він блюда робить більш насиченими. Мені подобається, я навіть його додаю, коли роблю пюре, але я його вже додаю, коли зливаю воду, і вже коли її мну картоплю, теж його додаю, але в ньому є сіль, тому треба солити вже обережно блюда. Я додаю в супи, в борщі, і в ну, якісь блюда не солодкі. Тут в складі соль, натуральні ароматизатори, цибуля, неактивні дрожжі, екстракт, чесник, селера, куркума і петрушка.
Можна і без цього порошку обійтися, але мені його надовго вистачає. І я, як в мене він закінчується, я його знову замовляю. Якщо ви не робите якісь бульйони курінні там і всякі, то можна його додавати теж в блюда ваші. І не тільки, кстати, в супи, можна додати в любі блюда. Ну, такий в мене був огляд посилки номер один за серпень. Дякую за увагу, дякую, що використовуєте мій код S J S нуль двадцять чотири. При кожному замовленні він дає знижку п'ять відсотків. При першому замовленню ви можете отримати більше. Читайте в описі під кожним із моїх відео, я даю всі промокоди, як можна збільшити знижки на сайті iHerb. Дякую за увагу, всім здоров'я, до побачення!